Друзяки, всім привіт! Канал Bagirov Fish, і приїхав сьогодні на ранкову рибалочку, а саме на поплавок. Бо якось фідерок трішечки піднадоїв і думаю якось розбавити контент у себе на каналі. Ми тут колись окуня ловили, карасиків теж ловили. Ось, бачите, тут все позаростало цими ліліями. І зараз хочу десь в ліліях от зробити таке віконце і на поплавочку половити. От. Тут, в принципі, і карась, плотва, от, короп теж є, і линьок може бути. От. Ну, зараз перевіримо, що тут клює. Пішов я розлажуватися, а ви сідайте зручніше і всім приємного перегляду. Так, ну що ж, почнемо діставати речі. Оп, провірю свою акваманію. Хто пам'ятає, це я минулого року купував. Зараз накачаю ось таким в мене інтексовським насосом. Так, діло пішло. Ну, як бачите, поставив вже дно, щоб було, і два сидіння накинув, і тепер далі можна качати. Ну що ж, насосом накачав, тепер переходимо до ножних процедур. Ось такий насос помаранчевий. Опа! Лодку на плече і погнали. А, як класно. В ліліях припаркована. <laughs> Не хочу багато набирати. Таке, бачите, вудочки, насос, все по мелочі. Ну що ж, все я вже взяв. Оп! Ще один груз. Поставив десь поки сюди і отчалюю. Яка краса, друзі. Клас. Пливе. І бачите, друзі, я вже включив ехолот. Тут ось 1,5 метра, де я знаходжусь. Ну, зараз підійду до лілій. Риби поки що не видно. Одна рибка є ось якась невелика. Ну, тут мельче. Хочу прям до лілії зайти. Тут ось під берегом десь 1,5 метра. Ось тут лілії. Не знаю, прикольний варіант, звісно. Попробувати. Або на ту сторону. Ну, зараз ще, поки що тут плавав, то рибки не було. Але вона пугається човна. Я коли підпливаю, то вистрибує. Дивіться, як гарно. Клас. Друзі, знайшов точечку. Недалеко, до речі, від берега. Зараз буду кидати корм.
Спочатку просто макуху. Ну що ж, буду кидати он туди під ті латаття. Зараз розложу вудочки і погнали. Перша в мене ось така Brain Classic 6-метрова. І таке перо. Що ж, бачите, буде у мене і опариш, і черв'як. Друзі, ще кукурузка є. От. Я думаю, що краще черв'ячок буде. Такий нормальний пучечок треба нанизувати. Ось такий, я думаю, буде нормально. І буду закидувати в прикормлене місце. Опа. Не знаю, чи вам видно. Все, першу закинув. Прям під кувшинчик. Хе-хе. Клас. Тут опариш візьму. Штучки 3, мабуть, або 4. Так, от раз. Два. Три. І 4. От такий прям жмут. Друзі, перша покльовка і на опариша. Це красноперка вроді. Походу, її тут дуже багато. Це вона мені зараз на опариш буде клювати. Що ж, на опариш клює прям сходу. От, я другу трішечки в сторону закинув, може перенанизаю потім. Ще одна дрібнота клює, бачите? Це все опариш. Також сьогодні ще буду на ось таку кукурузку пробувати. Замішаю ось таку RealFish Коріандр ваніль. Темненька. Бачите. Все замішав, бачите, ось такі кульки. І зараз позакидаю. Ну що ж, я прикормив містяк і тепер буду чекати. Вроді би там, де черв'ячок, була покльовка. О, і там клює. Зараз перезакидаю.
Клює, клює. Карасик. <laughs> Дивіться, який маленький, звісно. Ну, це вже карась. <laughs> Темний. Захотів черв'ячка він. Ну, це добрий знак. Так, ну це вже плотвичка. Трішки більша, до речі. Клюнула. Бачите, яка. Кукурузка поки мовчить, клює черв'як. Ну, опариш вообще дрібнота. Красноперка клює. Ти куди? Така, бачите. Ну що ж, вже 8 година, друзі. Поки нічого серйозного не клюнуло. Дрібнота клює. І все. Бачите. Це вже хороша красноперка. Така ухватила дебела. Бачите? Знов клює, походу, красноперка. Так дип, дип, обережно. Не грається і все. Красноперка. Тупо задрачує. Може б нормальна риба підійшла. Обхитрила. Попробую на тісто. Таке, пам'ятаєте? Мегалодон.
Що ж, одну вудочку зв'язав, бо реально не встигаю. На три оця красноперка задовбує просто. Дивіться, знов клює. І там, і там. Не знаю, де велика риба, де карасика. Нема. Ну, на опариш взагалі клює, як з пулемета. Черв'як якось не так. На кукурузу взагалі не хочу. Ось це просто задрач. <laughs> Ну, звісно, натягався я сьогодні. Ой-ой-ой. <laughs> На поплавочку. І карасик. На черв'яка влетів. <laughs> Ну, маленький. До речі, друзі, знаєте, що це таке? <laughs> Пишіть в коментарях. Ця штука занесена до червоної книги. Тільки ж така покльовочка була інтересна, так м'ягенько, так дип, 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 і чуть вроді би почало вести. Ну і все, і на цьому прекратилося. <laughs> Ви знаєте, мені от рибалка на поплавок, вона якось нагадує рибалку дитинства, чесне слово. І от сидиш, отак от дивишся на нього. І той поплавочок вроді стоїть, стоїть, потім раз, і починає грати. Блін, це кайф. А ще щось підсипить, ух, ще більше. Закинув майже от під самий кувшинчик. Може, там рибка стоїть. Або треба було зробити таке віконце і туди кидати, не знаю. Да. Розміри ті самі. Але клював гарно. Карась. Скидується риба скрізь, але не біля мене. Там, там. Навіть у берега там щось скинулося. А тут не хоче. Це вибрає таке місце. Дивно, дивно.
Так, ну карасі є, друзі. Але маленькі. І темні. Так, перезакидаємо під кувшинчик. До речі, мені кажеться, воду, наверное, трішки спустили. Ну що ж, бачили, карась, який знову невеликий. Всі такі менше ладошки. От, в основному клює це красноперка. Іноді карасик і маленький. Можливо, це тут таке місце. Мабуть, наступного разу спробую або далі, отак от по руслу там, от, або в ту сторону пошукати. Ну, тут непогана глибинка була. Тут я дивився на ехолоті десь, ну, півтора, десь метр 20, отак. Знаєте, що ще дивно, от, ну, на ехолоті ж показала, рибка була, і такий, ну, непоганий розмір. Оп-оп, клює опять. І тут карась на опариш клюнув. Розмір такий же самий, друзі. Ну що ж, друзяки, отака вийшла рибалочка. Дякую за перегляд і чекайте нового відео. Пока-пока.